Я болею за приватний соціалізм. Хоча ви не знайдете такого терміна в ю-, ні в Ютубі, ні в Гуглі. Тому що, як я кажу, його ховають. Не хочуть ніхто рахувати, що приватний соціалізм існує. Бо кажуть, соціалізм – це коли все державне. У нас дуже багато чого в Україні державного, і держава дуже багато чого робить і втручається. І в бізнес вона, звичайно, приватне втручається. Тоже він виходить, залежить від держави, значить, теж у нас соціалістична податкова, там, так далі, і куча всяких норм нам вправляють, куча різних підприємств у нас є державних. Дуже багато чого у нас державного. У нас дуже багато державного соціалізму. А що, по-вашому, краще, державна власність чи приватна? Що працює ефективніше? Так, ви це знаєте, приватна власність працює ефективніше, приватні підприємства працюють ефективніше. Не буде же, як говориться, керівник приватного підприємства, власник приватного підприємства, сам себе грабувати. Коли він приходить і займається бізнесом, він хоче, щоб був розвиток. А що хоче людина, яку призначили керувати цим, цим підприємством? Заробити. Це для нього просто робота. Це не його, це нічого взагалі. І тому ефективно, ну, працювати просто не може. Тому саме найкраще це приватне. Так і приватний соціалі-, соціалізм краще. Коли хтось приватно займається допомогою іншим людям, за допомогою там, благодійності, філантропії, волонтерства, це працює краще, це працює більш ефективно, ніж коли цим займається держава. По-перше, це добровільно відбувається. По-друге, це добро. Розумієте, добровільно. Добро. А як працює те, що робить держава? Спочатку треба державним чиновникам десь взяти гроші. Як хто-то їм просто так віддасть гроші? Вони, використовуючи зброю, суди, тюрми, примушують людей віддати гроші свої, щоб потім кому-то там допомогти. Тобто перша дія державного соціалізму починається з пограбунку, фактично, з силового пограбунку. Це вже ніяке не добро. Тому краще займатися приватним соціалізмом, бо це добро порівняно з державним соціалізмом. Бо приватне завжди краще, ніж державне. Тому держава має займатися лише тим, чим вона має займатися. Виключно нашою обороною. Бо іменно там потрібна її сила і міць, і жорсткість.